Так, слава Україні! Ще на порядку денному у нас сьогодні ковбаска. Спробую показати, як я готую за мотивами Дрогобицької, але трошки змінена рецептура. Тут у нас м'ясо, свинина 10 кг, задок. Попередньо просолена 2 доби. Нарізана ось мілкими шматочками. Зараз будемо відокремлювати. А де крупніше, я попередньо нарізав тут з прожилками, ну, з жирком таким. Буде на м'ясорубку. Спробую потрохи показувати, так як знімаю сам. Однією рукою працюю, однією знімаю. Поїхали. Так, хто не знає, дрогобицька ковбаса — це ковбаса рублена. Предпосол. Предпосол я проводив 18 грам солі на кілограм. 9 нітритної, 9 кухонної повареної. Половину м'яса нарізані з такими шматочками приблизно 3 на 1,5 на 2 см. Ну, не важно, деякі більші, деякі менші. Половину такими більшими шматочками, щоб після предпосола розділити їх на маленькі і отакі здорові в м'ясорубку. Зараз будемо перемелювати. Не став я показувати весь процес, як я молов м'ясо. Я думаю, тут всім зрозуміло. Зверху великий отвір кидаєш м'ясо, тут збоку маленьке, воно вилазить маленькими шматочками. Так, далі перейдемо до приправ. Не знаю, говорив чи ні, загальну кількість м'яса я збільшив. Зараз уже 14 кг, так як робимо на продаж. Люди просять саме цю ковбасу, найбільше подобається. Скільки не роби, завжди мало. Деякі просять з усього кабана робіть, але ж тут саме м'ясо. Ну, а в свині є ще сало. Я ж не можу викидати сало. Тож робимо таку, чисто з м'яса. І ще ковбаси з додаванням сала. Решту копчення.
Зараз переходимо до приправ. Так, ще раз по приправам. Цукор 2 грами на кілограм, перець духмяний 2 грами на кілограм, кмин 1 грам на кілограм. Бажано мелений, але в мене цілий. Теж непогано. Чорний перець мелений 2 грами на кілограм. Часник сушений 2 грами на кілограм або 7 грам свіжого. У мене свій, він крупний, але він потім розтає. Його не відчувається потім. Так, вода. Тут 1374. Ну, 1 літра 400 грам потрібно на 14 кг. 100 грам на літру чи на кілограм. Я перебив кутер, у мене лід був. Ви ж можете взяти просто холодну воду з морозилки. На годинку, на дві вкинули, підморозили. Так, м'ясо теж я загалом 20 кг кидав в морозилку. Десь години 4 лежало. Ну, на 20 кг це маловато було. Але м'ясо холодне, будемо працювати. Переходимо до перемішування фаршу. Не судіть за фаршеміс. Є в мене великий фаршеміс. Проте він стоїть в неопалювальному приміщенні. Ну а зараз на вулиці мінус 10, не дуже хочеться там мерзнути. Так, тут ось фарш перебитий на м'ясорубку і м'ясо нарублене. Висипаємо спеції. Вливаємо нашу воду. Перемішуємо хвилин 7. Дуже зручно однією рукою. Так, у нас 10 годин вечора. Виходив на вулицю, підкидав дрова в теплицю. Годину тому було в теплиці плюс 15. Зараз вже 20 градусів. Трошки навіть багато, як для нічної зміни в теплиці. Проте краще так, ніж щоб все померзло. Шахед літає, хлопці збивають.
Так, обов'язково, обов'язково рукавиці. Бувало таке, перемішував без рукавиці. Потім пальці боліли дня три, наче молотком по ним поклепали. Добре. Вимішували хвилин 10. Вже захекався. Відчувається. В руках відчувається, коли фарш готовий. Він стає плотний. Ну і білі волокна з'являються. Зараз будемо набивати шприц. Шприц наповнений. У мене він на 5 кг. Тож за 3 рази справимось. Так, виявилось, в мене немає жгута ковбасного. Знайшов ось такий шалев'яний, мабуть. Я вже колись ним зав'язував, тримає добре. Ну, зараз будемо набивати оболочки. На відео не покажу, так як дві руки будуть зайняті. Третьої, на жаль, нема. Добре, що нема. Допомогти нема кому. 11 година вечора. Дружина з малим сплять. Закінчив я обв'язку. Намучився конкретно з цими шнурками. І так цей процес не подобається. Важко. На спину, на пальці. А ще й такими шнурками вдвічі важче. Ну, ось так виглядає 14 кг ковбаси сирої ще. Так, це оболонка 55 мм. Це 45. Зараз буду вивішувати. Був купив ось такий кліпсатор. Не рекомендую. Кліпсами рве оболочку. Ну, як зав'язуєш інший другий кінець, не можеш натягнути. Набити батон неможливо просто. Так, зарядив я коптильню. Зараз 12 ночі.
Стоїть 21 градус, нехай так і буде. Просто ставлю на отеплення. Поставлю будильник на 6 ранку. Зранку ввімкнемось. Так, у нас новий день. Вранці я підняв температуру до 60 градусів. Поставив на обсушку. Ковбаса вже суха. Шелестить, чуєте як. Так. Тен, конвекція. Час від часу вмикаю вентилятор. Чому час від часу? Бо холодно. Якщо постійно ввімкнений, то температура падає до 50-45 градусів. Вімкнув хвилин на 10, вимкнув хвилин на 20. Зараз піднімаю температуру до 85 градусів. Це буде в нас обжарка. Так, ну температура підніметься, потім засипемо щепу. Пустимо дим. Так, вентилятор зараз закриваємо. Димохід прикриваємо наполовину. Температура продукту 58 градусів, запустили дим. Так, вентилятор закрито. Димохід зараз прикриємо наполовину. Так, випускаємо дим, вмикаємо вентилятор. Дим зараз вийде. Температуру зменшуємо до 80 градусів. Так, дим вийшов. Запускаємо пар.
Температура продукту зараз 65 градусів. Так, вентилятор вимикаємо. Дим вимикаємо. Закриваємо заслонки обидві на димохід і на вентилятор. Чекаємо, доки температура продукту не підніметься 69 градусів. Температура всередині ковбаси вже 69 градусів. Повідкривав заслонки. Зараз видуємо пар. Вимикаємо тен, конвекцію. Ось така ковбаска. Водяну баню робити не буду, так як тут прохладно, воно зараз швидко саме охолоне. Потім охолоне, розріжемо, покажу всередині. Так, ну ось така вона в розрізі вийшла. Видно м'ясо. Ось нарізається тоненько. Дуже смачно. Куштувати не буду, так як не хочу на камеру плямкати. Скажу одне, що ми вже з'їли одну паличку. Всім гарного дня!